Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо е, використання та застосування формули похідної добутку. Якщо у нас з вами є добуток двох функцій і треба взяти похідну добутку двох функцій, то в цьому випадку ми з вами застосовуємо ось таку формулу. Якщо дві функції u та v, то а, формула наступна: похідна першої функції на другу функцію плюс перша функція на похідну другої. І ось перше завдання таке у нас: знайти похідні функції, скориставшись правилом чотири. Ось це якраз правило чотири, яке ми з вами щойно ввели. Похідну х квадрат мінус один на тангенс х. А, дивіться, як у нас береться а, похідна першої функції на другу функцію, плюс перша функція на похідну другої. Похідна тангенса х – це табличний, у нас таблична похідна один на косинус квадрат х. А похідна х квадрат мінус один, для того, щоб ми взяти, ми з вами застосовуємо ось що. Х квадрат похідна буде дорівнювати два х, тому що застосували похідну степеневої функції. Більш докладно можете подивитися моє відео похідна степеневої функції. Xn похідна дорівнює n x в степені n мінус один. Таким чином, дивіться, ми з вами отримали похідна х квадрат мінус один, це буде два х, похідна мінус один просто числа ось цього, це дорівнює нулю, похідна х квадрат два х, помножити на тангенс х залишили, потім х квадрат мінус один отут залишаємо, і похідна на тангенсу х, вона дорівнює один розділити на косинус квадрат х. Далі, наступне завдання х третьому плюс два на синус х. Знову ж таки, у нас з вами добуток і використовуємо ту ж саму формулу. Похідна х третьому плюс два, похідна х третьому плюс два, похідна х третьому у нас дорівнює три х квадрат. Так, знову застосували формулу похідної степеневої функції. Похідна два дорівнює нулю. Тому тут у нас три х квадрат. Синус х залишилося, плюс х третьому плюс два на похідну синус х. Похідна синус х дорівнює косинус х. Кінцева відповідь три х квадрат синус х плюс х третьому плюс два на косинус х. І ще один приклад. Похідну треба взяти х квадрат косинус х. Також це в нас з вами добуток, і тому треба похідну х квадрат на косинус х плюс х квадрат на похідну косинус х. Похідна х квадрат у нас з вами вже було, це буде два х помножити на косинус х плюс х квадрат на синус х. У нас з вами похідна косинуса, я нагадаю, дорівнює мінус синус х. І тому ми оцей мінус винесли вперед і зробили два х косинус х мінус х квадрат помножити на синус х. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.